Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити. У мене з'явилось трошки часу, і я вирішила, чому б не розповісти вам про ті відливанти, які в мене з'явилися останнім часом, ну, цієї осені. Ви знаєте, що я зразу, це не реклама, кожного разу говорю, просто дійсно рекомендую. Якщо ви хочете спробувати розносити багато відливантів, якщо ви в Європі або у вас є в Західну Європу якісь виходи, хто вам може замовити, доставити, передати, то це гарний такий сервіс, це Pafori, і я замовила від них календар Адвент, той, який ми кожного року з вами кожен день розпакуємо, розпаковуємо, відкриваємо по віконцю, по новому аромату кожен день і так до Різдва. І а, я вам нагадую, що у Олі Гриценко а, буде розіграш, ми з нею розіграємо адвент-календар парфумерний нішевий, де буде двадцять чотири фірмових семпли, там буде а, спойлер навіть трошечки а, більше. Думаю, що вам буде дуже цікаво, це буде благодійний розіграш, аукціон, тож за символічну ціну ви зможете отримувати величезний для себе парфумерний подарунок. А ми переходимо. Парфуми, які в мене зібралися від Pafori за останні два місяці. Так, що я вже там <laughs> замовляла? Давайте. Почну з першого. Це Kajal Ruby. Хто дивився мій влог ще літній в серпні, так, знятий з Турину, я познайомилася в магазині нарешті, нарешті з цим вишневим парфумом. Це новинка цього року, вона така досить була нашумівша новинка на парфумерних виставках минулої ще осені і цієї весни. І ось, нарешті, я познайомилася влітку і замовила собі від Левант, бо мені було цікаво, як же він розкриється. Вишневі аромати так, все ще <laughs> продовжують виходити, все ще їх якось намагаються по-новому обіграти. І а, тоді моїй дочці дуже сподобався цей парфум. Вона сказала: мама, я дуже хочу от, його поносити. Ну, я не збиралася купляти собі флакон, бо я знаю, що Kajal – це той парфумерний бренд, який, ну, не зовсім мій, то, то мені наче подобається, але от вони такі, знаєте, от трошки за межею, трошки багато там чи гучності, чи солодкості, але в принципі подобається. Ще й вишневий парфум. Тоді він влітку розкрився дійсно якою вишнею, але, знаєте, такою лактонно-десертною. Тобто спочатку це була, був такий вишневий льодяник, а потім він пішов в таку лактонність, вершковість в ньому з'явилася. Я, ну, але тоді було дуже спекотно, було, мабуть, тридцять п'ять тридцять сім велика вологість, тобто це було дійсно, ну, тридцять п'ять, не тридцять сім, тридцять два тридцять п'ять тоді було. А, висока вологість, але все одно дуже-дуже спекотно, спекотно. І не дивно, що парфум геть по-іншому розкрився, ніж зараз в холод, коли він приїхав, і зараз там плюс п'ять, плюс, плюс десять максимум, максимум на дворі. І а, мені захотілося також його спробувати. Я замовила собі цей від Леванти, що вам скажу, що влітку, от в спеку, він мені сподобався набагато більше, тому я його відкладу до літа, до спеки і ще раз розношу, щоб зрозуміти, чи подобається, чи ні, чи буду я цей від Левант зношувати, чи не буду. А, тому що зараз це непогано розкрилося, але оця типова для кажалу, для цього бренду льодяниковість, в них багато такого звучання. Одні за це звучання їх люблять, інші критикують, бо кажуть, що це якесь таке, ну, не дуже, не дуже дороге <laughs> звучання. Це такий, знаєте, для мене став варіант Burberry Her Elixir, але в нішому сегменті. Але той про нас полуницю, а цей про вишню. Але це така вишня також неочевидна. Це така вишня-полуниця, вишня, вишньо-бленд з червоних ягід. Тобто це не якесь таке очевидне вишневе звучання. Так, це льодянково, так, це десертно. Зараз це дуже гучно, дуже солодко. В ньому є такий трохи аспект якогось фруктовості, наче от фруктовому чаї. У мене такий Ваміль Еліз Melting Lust. Про нього розповідала, той самий ефект, наче розкриваєш пачку чорного чаю, там дуже багато фруктів, ароматизаторів навіть таких, не, тобто ви бачите і шматочки фруктів, але розумієте, що там також дуже багато напшикали ароматизаторів штучних. Так і тут. Оця вишня, це наче такий штучний ароматизатор вишні, це якийсь льодяник вишневий. І от мені дуже хотілося, щоб з'явилася ця лактонність, щоб він пом'якшився, щоб він так м'яко, приємно сів на шкіру, але ні, він так дуже гучно, оцею штучною вишнею льодяниковою, і ну, це мені зараз не дуже подобається. Тому поки що кажал відправляється. Бачите, як важливо все ж таки спробувати у правильну погоду. От є парфуми, які вони в будь-який сезон, будь-яку погоду, за будь-яких умов, так звучать нам а, однаково, а більш-менш однаково. А є парфуми, яких от звучає, ну, якось кардинально різне, і ти можеш не впізнати один та той самий парфум. Якби я його спробувала зараз на осліп, я б не пізнала. А, тобто, я, можливо, б сказала, що схоже на той, що я пробувала, але от сказати, що це один і той самий парфум, я б ніколи так не сказала, бо ну, ну геть нема натяку на вершковість. Я зараз думаю, ну, ну як, ти ж носила на собі навіть, це не просто на блотері, так, а я навіть на себе нанесла, на дочку нанесла.
Зараз він от вишневий цей ароматизатор, штучний льодяник, якоїсь цукерки і все. І це досить таки гучно. І досить таки довго звучить. А надалі я замовила собі наперед на весну. Буде в мене у весняній добірці, але замовила зараз, просто там була акція, була знижка, треба було якихось собі а, три парфуми чи чотири а, обрати разом. Тому, а, думаю, візьму вже його, щоб він чекав а, весни. Бо також а, це парфум від а, бренду, який мені скоріше подобається, ніж не подобається, це Les Eaux Primordiales. І те, що вони робили колись, мені пахло штучно якимись засобами для чищення, миття, прання, і мені це дуже не подобалось. А от зараз, що вони роблять, останні їхні релізи, їхні ось квіткові релізи, вони вже не нові, але саме коли от мімоза, ірис, коли про ці соліфлори йдеться, кедр, потім соліноти, так? І мені дуже подобається їх амбра, ваніль, оці екстракти, які вони зараз роблять. Все, все, все мене влаштовує. І мімозу я спробувала в магазині. На блотері вона, зразу скажу, звучала інше, вона якось більш природньо звучала на блотері. А, а я запам'ятала, що вона мені сподобалася, що це така приємна, легка мімоза. І я думаю, мімоз багато ж не буває, так ми завжди шукаємо свою ідеальну мімозу. Мені здається, що я свою ідеальну знайшла в Будьковій Клое, Ерба Мімоза. Обов'язково повернуся до, до неї в своїх весняних оглядах. А ну, треба ж чимось розширити, добірку оновлювати. І замовила собі цей від Левантик, тож про нього ще почуєте. А звичайно, що його вже нанесла, спробувала його рознюхати. І це така дуже сучасна молекулярна мімоза. Вона, якщо порівняти, так, це порівняння ви ще почуєте, але так коротенько, мімоза від хотіла швиденько і забула. Зараз напишу і поставлю вам флакончик, бо зараз отак не згадаю, яка в мене є. Вона така, мабуть, найбільш природня, але в ній майже відсутній, відсутній пилок. Тобто вона не, не пухка, не пилкова, вона просто така а, вичищена, а, напівпрозора, як весняний, весняне повітря, чиста, освіжаюча мімоза. Дуже гарна, до речі. Вона дійсно освіжає. Я колись вже говорила про те, що вона в спеку якось мене просто врятувала у задушливому такому приміщенні. Ерба мімоза, вона трошки інша, вона починається свіжою зеленню, свіжоскошеною, і там вже пилок, вона така шорстка, вона а, парфумерна, але також дуже водночас природня. Ну, моя ідеальна мімоза. Ця мімоза, вона десь поміж отих двох. Тобто в ній також все ще немає пилку як такого, а в ній вже не, не стільки цієї легкості, прозорості і натуральності. Тобто вона ніжна, вона дуже приємна. Я не скажу, що вона освіжаюча, вона просто легка для сприйняття за рахунок своєї молекулярності. Дуже така вона сучасна, але сучасна не в плані того, що там є якісь такі ноти, знаєте, різкі, якісь кричущі з викликом. Ні. От просто а, ну, от виконання сучасне, ти розумієш, що це дуже сучасний парфум. Якщо Ерба Мімоза, вона наче теж сучасно зроблена, але там м, вона просто гарно, чисто зроблена. Нема там чогось такої, цієї молекулярності, яка вказує на якісь тренди. А це прям така тренд, трендове виконання молекулярної мімози. Дуже цікаво, якщо ви хочете таку мімозу, яка, мабуть, найменше нагадує природню, а якусь таку модну, так, модну, але не кричущу, все ще стриману мімозу, то я вам її рекомендую спробувати. Дуже такий нестандартний підход до мімози, без пилковості. До речі, багато хто не любить мімозу саме через пилковість, бо їх це відсилає кудись у ретро. То ось, наприклад, тут пилковості немає. Далі, а, готую я вам, ну тоді, коли вже там сніжок, мабуть, випаде, вже взимку ванільну сезонну добірку, таку зігріваючих, чайних, гарячих, теплих ванілей. І тому замовила собі геть невідомий мені бренд. Це Il Bourbon, Фабрика della Musa. Ну, я так <laughs> згадую, що це італійський бренд. І це та ваніль, яку буду детальніше розповідати, яка вам, скоріше собі, сподобається, якщо ви любите оці такі солоденькі. Мені так захотілося, чесно, я вже в іншому парфумі, я сьогодні в Ініціаль, але, але нанесу трошки. Трошки додам ванільної, алкогольної ванільності ініціалю. Зроблю з нього ванільний мілізім з цього ініціалю Шалімару. Це така а, ромова ваніль з дуже високою концентрацією ванілі, коли ви робите самі, можливо, якийсь ванільний екстракт, от ви взяли якийсь міцний алкоголь, в даному випадку для мене, в мене чітка асоціація з якимось ромом, коньяком, і а, випарувалася ця алкогольність, але залишилася концентрована, настояна стручкова ваніль. А, В нього такий теплий ванільний шлейф випічки ванільної, якогось ванільного крему, де додали оцей ванільний концентрат на основі алкоголю. Якщо ви колись використовували цей ванільний екстракт на основі алкоголю або самі робили, то ви зрозумієте, як воно пахне. Дуже теплий, приємний шлейф. Вони чимось схожі з ваніллю від також Les Eaux Primordiales, з їх синього флакону з екстрактів. Але та все ж таки більш така а, різка, бо в ній також є молекулярність, вона, мені здається, більш гучна. Це також дуже гучний парфум, він також дуже насичений, він дуже довго тримається, от дуже довго, але ну, приємний, ну що тут сказати. Це не щось новітнє, таке ми точно чули, де ми таке чули, я вам отак зразу не скажу, ну от мені схоже на Les Eaux Primordiales їх Ваніль Суперфлуїд, Супермасів, так? Ну просто тому, що я її так, також зараз ношу, вона в мене під руками. Але це оці теплі, алкогольні, такі смачні, майже їстівні ванілі з дуже смачним шлейфом. Мені дуже подобається, я дивилася відгуки до того, як взяти парфум, бо мені не хотілося, знаєш, де якоїсь дуже такої суперсолодкої ванілі, примітивної, якоїсь такої прямолінійної або з, з таким паленим цукром. А тут цього нема. Ну, вона, вона ідеальна. <laughs> Для мене сезон ідеальна, зрозуміло, ванільна складна. А далі Les Sœurs de Noé взяла Call Me Iris, тому що, пам'ятаєте, я робила огляд на весь цей бренд, мені дуже подобається цей бренд, дуже такий, ну, знову ж, сучасний, зрозумілий, а, там <laughs> цінник неприємний, але дуже гарні флакони, композиції зрозумілі, ну, все мені подобається а, в цьому бренді. І я люблю ірис, от просто, і він мені сподобався, але ну, з ірисовий, от, от завжди, знаєте, оце, за такий парфум віддати такі гроші. І ти розумієш, ну це ж не про те, так? Це ж навіть не про бренд, не про гроші, не про що там от сподобалось, і ти готовий за це платити. Наскільки питання тобі сподобалось і наскільки ти можеш <laughs> викласти от свої грошики за те, що тобі сподобалось. Я знайшла компроміс, думаю, подобається мені багато там парфумів, я хочу собі в ідеалі у флаконі грушу колись від них, якщо знайду, а поки що, поки що не знайшла. А, а от ірис у них був у Відливанті можливість купити, і я взяла його собі, бо я люблю ірис, і це гарний представник ірисів. Це такий дзвінкий ірис, він наче і спокійний, але знаєте, за рахунок чого він дзвінкий? Бо тут поклали і червоний перець, наш такий веселенька нота, яка а, витягує в композицію зазвичай в якусь таку а, експресію, так, підіймає рівень емоційності. А, ваніль сюди поклали.
На старті сюди поклали цитрусові, тобто це не такий сизий, знаєте, якийсь мрачнуватий ірис сірий. Ні, він наче виважений, він без якихось різких кутів, в ньому немає різкого звучання, але в ньому є оці такі дзвіночки, ви знаєте, наче просто а, щось таке мінімалістичне, але прикрашене маленькими дзвіночками. <laughs> Оце така була ідея композиції. Спокійне взяти, виважене, а, таке рівне звучання ірису, яке навіть і в офіс можна, але, але прикрасити. От є якась така, знаєте, цікава деталь на сірому діловому костюмі. Ось такий ірис, дуже мені в ньому комфортно, дуже він довго тримається, він не аж занадто такий шлейфовий, тому я кажу, що можна і в офіс. Буде потрошечку так тихенько вам підіймати настрій, а ірис взагалі така ділова нота, тобто, щоб вам не занудьгувати аж занадто, так, то тут придумали вам оці такі яскраві вставочки червоного перцю, бергамоту і ванілі. А ваніль нагадує їх ванільний парфум. Але ванільний більш яскравий, а цей трошки спокійніший. Гарний, гарний ірис. Він не те, щоб дуже оригінальний, але от, от такого я теж не знаю. Тобто є, є різні в нас іриси, так, спокійні, пухнасті, задимлені, а, якісь ледь відчутні, паперові, ванільні. А от такого, це скоріш такий цитрусовий ірис. От такого я ще не <laughs> зустрічала. Якщо ви також шукаєте якийсь оригінальний а, ірис, то ось цитрусовий ірис, ірис Call Me Iris від бельгійського Les Sœurs de Noé. І останній на сьогодні це Сімоне Андреолі Don't Ask Me Permission. Не, не новий же парфум, йому декілька років, а, а я його вже тестила, коли він лише вийшов. Взагалі, коли щось виходить, я біжу тестити Сімоне Андреолі, бо мені дуже подобається цей бренд. І а, я дуже, знаєте, рада, що я почала про нього говорити ще до того, як він став з таким серед перезахопленим, перезахоплених нішем, <laughs> майже мейнстрімом. Тепер всі знають про Сімоне Андреолі, а от я почала про нього говорити ще, ще до тренду на Сімоне Андреолі. І Don't Ask Me Permission, я не знаю, чому він мені так зайшов. А, у мене є дуже схожий по настрою від Пацалія саме Хема. Про екзотичні фрукти, про цей такий дуже сучасний, сучасне звучання з амбродеревиною. Тут також є амбродеревина. А, на щастя, в Сімоне Андреолі майже ніде нема амбродеревини, тобто здебільшого нема.
Але в деяких парфумах, це ж італійський бренд, так, не може, сучасний італійський бренд не може а, обійтися без амбродеревини. Але я дуже толерантно ставлюся, якщо ви, тут менше, ніж у Пацалі однозначно є, але вона тут є. Якщо ви геть не толерантні до амбродеревини, я вам не раджу. Якщо ви нормально ставитеся, як я, до амбродеревини, то а, рекомендую познайомитися. Це композиція вибудована навколо маракуї. Тобто, знову ж, нічого нового, але чомусь він мені так зайшов. Оце з усіх композицій, навіть ну, саме Хема так трохи посунувся, і я готова навіть з ним розстатися. А, якщо ви мріяли про саме Хема по гарній ціні від Спеціаля, пишіть мені. Але а, ну, я ще не вирішила, чи хочу з ним розстатися, в мене такі гойдалки з ним. Але там така суміш усіх екзотичних фруктів, тут все ж таки зірка маракуя. І от оце такий сучасний, соковитий, екзотичний, про екзотичні фрукти парфум, як я хочу, щоб такий парфум а, звучав. Так, є тут амбродеревина, але вона мене якось не дратує. Ну, є і, і, і є. Мені дуже в ньому комфортно про ось такий літній настрій соковитих екзотичних фруктів. Тож, ну от якось я знайшла в ньому свій баланс, знайшла те звучання, яке я шукала серед цих усіх вже їх там десятки цих парфумів на цю тему, і от він виявився моїм. Ну, можливо, мені от саме подобається, ну точно подобається, саме підходить стиль виконання цього бренду. Тому, якщо вам а, також щось там мулює в інших парфумах усіх на, на тему маракуї, на тему цих екзотичних фруктів в сучасному виконанні, якщо вам також подобається бренд Симона Андреолі, зверніть на цей Don't Ask Me Permission, можливо, це також ста, а, виявиться вашим ідеальним а, парфумом на цю тему, от, ідеальним балансом, як і для мене. Амбродеревина є так, тому якщо нанести кудись на волосся, не знаю, на, на одяг, то він буде триматися, поки не змиєте, а можливо і після того, як змиєте, <laughs> також буде триматися. Ну, амбродеревина база також. Але вона не їдюча, знаєте, вона не, не неприємна, вона не руйнує композицію. Ну, звичайно, для тих, хто толерантний, в принципі, хоча б до маленьких доз амбродеревини. Все, отакий був огляд моїх нових відливантів. Взагалі формат відливантів я вважаю ідеальними, бо оце зносити також, це, мабуть, півроку треба, якщо носити лише ось це.
А, а скільки ще є парфумів, тому так зносив, збив оскомину. Якщо вже я бачу, що такими величезними темпами я завершую від Левант, закінчую, тоді я замовляю, починаю шукати флакон. А якщо ні, просто мені подобається, я скоріш замовлю собі ще один від Левант, і тоді точно <laughs> мені вже перехочеться. Так намагаюся економити. Ну, ви всі зрозуміли, так, ви всі знаємо, як ми, ми всі знаємо, як ми парфзахоплення економимо. Все, а я вас обіймаю, сподіваюсь побачитися з вами в коментарях. Завітайте до інстаграму, вся інформація в інфобоксі. Я вас обіймаю, до нових відео, бувайте!